Вітаємо на каналі ЕКРАН-СЕРВІС. Сьогодні у нас в ремонті Nokia C32. Пошкоджено скло дисплейного модуля. Після демонтажу дисплея будемо робити заміну пошкодженого скла на нове. Починаємо. Відео створено як розважально-пізнавальне. Не намагайтесь це робити. Ця робота передбачає наявність відповідної освіти, знань, досвіду та обладнання. Приємного перегляду!
Відкриваємо задню кришку. Викручуємо гвинти. Знімаємо накладки на основну та нижню плати. Відмикаємо акумулятор. Демонтуємо батарею. Від'єднуємо шлейф дисплея. Відокремлюємо екран від корпусу. Проводимо заміну скла екрану. Перевіряємо роботу після заміни.
Дякуємо за перегляд!